Дії над векторами. Для будь-яких трьох точок А, Б і С правильна така векторна рівність. АБ додати вектор БС дорівнює вектор АС. Тобто ми бачимо, що від кінця вектора АБ відкладено вектор БС, тобто, бачите, початкова точка вектора БС знаходиться в кінцевій точці вектора АБ. І ми одержимо вектор, початкова точка якого збігається з початковою точкою першого доданка, а кінцева з кінцевою точкою другого доданка. Ця рівність задає нам правило, за допомогою якого можна додавати вектори. Правило трикутника. Тому що якщо виконати цю побудову на площині, то ми одержимо трикутник. Розглянемо приклад. Нам дано два вектори. Вектор А і вектор Б. Побудувати вектор А плюс Б. Згідно цього правила, спочатку побудуємо вектор, який дорівнює вектору А від будь-якої точки площини. Ну ось, наприклад, візьмемо оцю точку. Отже, будуємо вектор, що дорівнює вектору А. Це в нас буде початкова точка, позначимо буквою А. Беремо косинець і лінійку для того, щоб побудувати співнапрямлені промені, на яких відкладемо співнапрямлені вектори. Тому що рівні вектори мають однаковий напрям і однакову довжину. Так. Відкладемо довжину цього вектора. Ось вона. Отже, вектор АБ дорівнює вектору А. Тепер відкладаємо вектор Б. Так. Лінієчку ми закріпляємо. А косинець нам зручніше буде ось таким чином. Ведемо Ось так, бачите, ведемо ще раз до точки Б. Лінійку покладемо і проводимо із точки Б промінь, на якому відкладаємо довжину вектора Б. Ось цей вектор. БС. Він дорівнює вектору Б. Тепер сумою цих двох векторів буде вектор від початку першого вектора до кінця другого. Проведемо цей вектор. Таким чином, це у нас вектор А, це у нас вектор Б, а це у нас вектор А плюс Б. Ми зараз додали геометрично два вектори за правилом трикутника.